Їх уже зустрічають із квітами родичі та близькі, щирі обійми, сльози радості. Рівно місяць вони перебували у зоні бойових дій. Сьогодні вони здають зброю і повертаються на малу батьківщину, а уже за 2 тижні знову візьмуть до рук автомати. Мати двох дітей Жанна Жарка приїхала з Хорольського району зустрічати чоловіка. Щаслива, що повернувся живим.
Дуже приємно.
Іван розділяє радість із дружиною, але запевняє, що згодом повернеться на схід.
Сложно зараз оприділити, чи я приїхав додому, чи поїхав з дому. Я ще не в сознанні після того, що з нами там творилося. 43 роки проробив міліцію.
Він офіцер запасу, 23 роки віддав службі в міліції.
Я майор міліції, був на пенсії.
У батальйон пішов добровольцем.
Почув, що збирається батальйон «Полтава». Прийняв рішення, щоб та наволоч не прийшла сюди. Таких, як я, дуже багато. Ми, відповідно, знаходимося там. І поки живий, поки дихаю, я буду там. Передихну і опять туди.
Іван розповідає, в умовах перемир'я воювати з терористами та російськими окупантами надзвичайно важко.
Нам не можна стріляти, вони нас б'ють, а ми не стріляємо. Вони нас б'ють, а в ответку тільки можна після того, як вони влупили, як хто остається живий. В общем, ото такий розклад. Ні, ми не маємо права. Перемир'я ж іде. Ми не можемо ні атакувати.
Усі вони повернулися з-під Дебальцевого. Там, кажуть, місцеві мешканці настільки заангажовані російською пропагандою, що навіть якщо можуть, просто бояться їхати з окупованої території.
Поначалу з осторожкою ставляться. Думають, чи ми не, случайно не бандери і не будемо їх різати. Ну, а потім тиждень-два спілкування і нормально.
Керівництво обласної міліції запевняє, що усім бійцям дадуть статус учасника бойових дій.
Управління кадрового забезпечення збирає необхідні документи згідно переліку, який вимагається, та направляє до Міністерства внутрішніх справ, де, власне, ці документи оброблюються і згодом буде прийнято рішення про надання статусу.
А зараз на них чекають сім'ї. З Полтави вони роз'їдуться додому у різні куточки області.